Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Цифри скачуть, наче поні, на моєму телефоні. Цифри йдуть по циферблату, кличуть спатоньки у хату. Цифри їдуть на машині, цифри стали на вершині. На сторінці кожній книжки, на стовпі біля доріжки, на будинках і трамваях, хвилях радіо безкраїх і на майці у спортсмена, скільки цифр навколо мене. Дуже дивно нашій кішці нуль, немов обруч на діжці. На місточку кіт ловив у ставочку карасів, та на сонці задрімав і нічого не спіймав. Карасі йому буль-буль, у відерці в тебе нуль. Нуль як бублик покотився і у роті опинився. З'їв його і от дарма, бо нічого там нема. Одиниця сумувала, ну чому мене так мало? Треба з кимось об'єднатись, щоби більшою здаватись. От з нулем вона здружилась, і десятка утворилась. Приїхала у гості я до бабці у село і буду рахувати усе її добро. Одна стоїть красується корівка на лужку, та два пухнаті котики гуляють у садку, три кролика у кліточці все вушками ведуть, чотири гарні курочки клюють собі клюють, п'ять жовтих каченяток водички плюхкають, шість сіреньких гусяток травичку скубають, сім пташечок на дроті вмостились на стовпці, та вісім грушок лампочок висять на деревці. Ще дев'ять огірочків в городі я знайду і десять помідорів у кошик наберу. Ще дуже є багато на кущиках ягід. Солодкий, кольоровий, смачний буде обід. Все вирішила точно в бабусі дідуся. Залишуся я поки не з'їм все до нуля. До кілка гарбуз прив'яжу, цифра десять разом скаже. Малювало сонце зранку на лиці моїм веснянки. П'ять на щічках, п'ять на носі. Це вже десять, мабуть, досить, бо веснянок так багато, не впізнають мама й тато. Десять – це один і дев'ять, два і вісім, три та сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Це склад числа десять. Сім гусей ще біля броду, три вже увійшли у воду. Ми попросимо дітей полічіть усіх гусей. Йшов Михайлик через ліс, сім грибів в корзині ніс. Два він ще знайшов у лісі. Скільки буде їх у Міші?
Хрю-хрю-хрю, бурчить гладка свиня. Лічити утомилась я. Синочків п'ять і доньок стільки ж. Всього дітей у мене скільки? До зустрічі на арт-майданчику "Малятко".